Вітаю вас, мої любі, ласкаво прошу до каналу, з вами Уляна. Отже, сьогодні поговоримо трошки про дружбу і про те, як її не споплюжити. Отже, що таке дружба? <laughs> Дружба – це спілкування з людиною, з якою нам приємно спілкуватися, з якою є якісь спільні теми, з якою ми можемо не так сильно або взагалі не вмикати наш внутрішній ценз, наш фільтр, до якої ми можемо прийти, і якщо це насправді близький нам друг, подруга, ми можемо відкрити серце, <laughs> не фільтруючи <laughs> інформацію. Ну, це, звичайно, не означає, що ми все розповідаємо, знаєте, як на духу, але переважно от, друг це, це про це. Отже, що дуже сильно руйнує дружбу? Перше, що я наразі спостерігаю, що вже ну, років, напевно, п'ятнадцять-двадцять є актуальним, це коли дружба поступово перетворюється на ярмарок бахвальства і марнославства. А, тобто позування, вихваляння а, і своїми успіхами, своїми якимись там цілями, для жінок іноді чоловіками, для чоловіків, можливо, якимись там жінками, якими вони можуть повихвалятися. Тобто такий ярмарок бахвальства, марнославства. Це шлях не в дружбу, це шлях перетворити дружбу на конкурентну боротьбу і шлях дуже стрімкого розгортання нездорової конкуренції. Навіть якщо друзі розмовляють про такі, здавалося б, корисні речі, як хто там скільки нових знань здобув, якихось сертифікатів, дипломів, мов вивчив і так далі, все одно дружба, вона не про це. І якщо застрягти на цьому етапові, дружба дуже швидко перетвориться на, на змагання, по суті. Це один з таких етапів, який дуже сильно руйнує дружні стосунки. Далі. Друга така річ, яка руйнує дружні стосунки, це дружити проти когось довготривало. <laughs> Ось. Іноді трапляються такі якби, моменти, що друг в контрах з кимось. Ем, якщо ви знаєте, що друг в контрах з кимось і та сторона ем, повністю неправа, вам, звичайно, хочеться підтримати свого друга, але треба знати, що це стадія в його житті. От. Це не може бути сенсом вашої дружби на довготривалу перспективу. Якщо це перетворюється на сенс дружби на довготривалу перспективу, якщо ви застрягли в цьому, якби, на цьому етапові, то з часом ваша дружба, вона може тривати, але вона а, набуває форм токсичності. І як би це не було дивно, але мені траплялися і компанії такого типу, і навіть родини такого типу. Тобто, звичайно, вони не сходилися тому, щоб якби треба було дружити проти когось <laughs> або любити один одного проти когось. Але в якийсь час вони от скочувалися в таке, і якщо вони а, починали дружити а, проти когось конкретного, от, то з часом, якщо вони не переходять оцей етап, якби не, не відкривають вікна чомусь новому, якомусь розвитку, а, чомусь цікавому, вони застрягають на цьому етапові негативізму, і коли ти потрапляєш з іншим світоглядом а, в, в таку компанію, в таку родину, а, в таке коло якби товаришів, тобі хочеться просто повідкривати вікна, щоб опустити свіже повітря, тому що там токсична атмосфера. Вони починали проти одних, а продовжили бути друзями проти всіх, розумієте? І якби це, це веде до деградації. Вони можуть довго так якби <laughs> дружити проти всіх, але, на жаль, це веде до деградації. Тобто етап проти всіх – це все-таки має бути просто етапом. Просто етапом, коли треба підтримати, зрозуміти, десь підтримати свою близьку людину, свого друга. А, от, а, я думаю, що те саме стосується і країн. Коли люди, коли, коли країна, вибачте, дуже довго дружить проти когось, це веде до, знаєте, суперагресивного блоку такого якогось ненормального. Тобто підтримати проти когось, особливо якщо це щось ненормальне, це одна річ, застрягти і постійно, значить, бути на цій ворожій якби хвилі, це абсолютно інша річ. Більш того, наприклад, друг ваш може бути також в чомусь неправий по відношенню до сторони, з якою він в контрах. Я не вважаю, що треба стати на сторону друга і не казати нічого, якби, ну, нічого справди, яку ви бачите. Мені здається, якщо ваш друг може помилятися до іншої сторони, треба якось делікатно, <laughs> дипломатично ем, якби, ну, озвучити це, щоб ваш друг подумав, що, можливо, також щось там не так. <laughs> Ось. Ну, ну, це треба знати його добре, щоб також не образити і так далі. В дипломатичному ключі, ну, але треба, треба якось це зробити. Далі. Гроші. Звичайно, гроші треба Ну, вже про це мільйон мільярдів всього сказали, треба якби з, з дружбою максимально розвести всі ці позичання, перепозичання. Це краще дружити з банком або, ну, краще звертатися до родичів. Далі, <laughs> так, чоловіки, зараз піде про жіночу дружбу, ми попліткуємо трошки. Дівчата, про жіночу дружбу. В мене є багато подруг, ну, п'ять подруг в мене, яких я вважаю гарними для себе подругами. Значить, е- жіноча дружба є. Вона є, і вона може тривати дуже довго, і вона може бути джерелом опори, джерелом підтримки, джерелом а, знаходження м, розуміння для себе і в приємних ситуаціях з кимось поділитися, і в важких ситуаціях. Але молоді, особливо дівчата, <laughs> я вам дуже-дуже-дуже раджу. Розводьте своє приватне життя і вашу жіночу дружбу з дівчатами по дуже-дуже різні сторони. Просто розводьте. Я до якогось етапу в своєму житті не розуміла, що так треба робити, ну, десь до двадцяти з чимось, а потім дуже зрозуміла. Я не хочу вдаватися в усі подробиці, але в якийсь момент я ухвалила для себе рішення, що відтепер, і сказала, до речі, одній зі своїх подруг, що відтепер, значить, відтепер, значить, наша дружба окремо, <laughs> все, що стосується там побачень, чоловіків окремо, і у тебе, і у мене. Мені сорок три роки, от зі своїх двадцяти чимось я дотримуюся такого правила, і я ще жодного разу не пошкодувала про це. Більш того, я вважаю, що м- треба було мені ще й менше розповідати подругам про свої там стосунки і так далі. А, от, е, ну, я не можу сказати, що я багато розповідала, <laughs> якщо чесно. Можна було ще менше розповідати. От, так що такі от справи. І взагалі, і взагалі про приватні стосунки треба розповідати якомога менше, взагалі, будь-кому. Єдине, що, єдине, що я вважаю, про що треба розповідати подругам, про приватні стосунки з вашим чоловіком, якщо в них починається щось, про що варто було б розповісти поліції, а ви поки що вагаєтеся. По типу фізичне насильство, не дай Боже, сексуальне насильство, бо чогось люди думають, що в шлюбах, в партнерствах немає сексуального насильства. Знаєте, зґвалтування, коли інша людина не хоче, це воно зґвалтування хоч зі шлюбом, хоч без шлюба, хоч на вулиці, хоч, знаєте, вдома, о, в спальні. Зґвалтування, вони є зґвалтування. Тобто подрузі треба розповідати про ті речі, про які варто було б розповісти поліції, а ви, можливо, ще якби не наважилися. От про це варто розповісти, тому що якщо ви страждаєте від фізичного насильства, від сексуального, не дай Боже, насильства, від морального насильства, Це такі речі, там, де мають бути, мають бути залучені інші люди для того, щоб вас підтримати і надати вам допомогу. А оце розповідати, особливо все, що стосується ліжка, дівчата, не розповідайте нікому ні- ніколи. <laughs> Не розповідайте, не розповідайте. Ну, якщо там немає насильства, от просто ваші там пригоди <laughs> з вашим чоловіком, це воно взагалі нікого не стосується. Я як людина, яка <laughs> як я жартую, жартую, не жартую, не знаю, постраждала від цих розповідей а, деяких моїх знайомих, значить, ну, подруг, можна сказати, про ці їхні, значить, пригоди з чоловіком у ліжкові. Я просто, я вже вуха закриваю, фізично закриваю вуха. Я кажу, я не хочу цього слухати. Ти розумієш, я цього слухати не хочу. Я буду до тебе приходити додому, я буду бачити твого чоловіка. Навіщо воно мені потрібно? Я не хочу. Я, я людина з уявою. <laughs> Дуже-дуже розвиненою уявою. Я не хочу заходити до вас додому, бачити того чоловіка, і щоб воно мені стояло все перед очима. Ну, мені це не цікаво. Те, що у вас там відбувається у ліжку, це тільки ваша історія. Ой. <laughs> Одна мені подруга казала, ну ти ж моя подруга, чого я тобі не можу таке розповісти? Я кажу, ну, тому що я знаю того чоловіка. Я не хо-, навіть якщо б я його не знала. Ну він же, ну це ж не я маю бути тобі найближчою людиною, це ж твій чоловік, бляха, муха, це ж не сусід тобі. Це він має бути, ти ділиш з ним, з ним не просто ліжко, своє тіло, блін, з ним <laughs> ділиш і розповідаєш мені оце про нього такі подробиці. Ой, не знаю, дівчата, не розповідайте, бо ну я така, може мені так дівчата розповідають, що довіряють, що я, знаєте, більшість того, що мені там розповіли, знаєте, це оце як в землю. Вони розповіли, я завжди, знаєте, триста разів подумаю, от якщо б я таке розповіла, я б хотіла, щоб це до когось дійшло? Ні, скоріше за все, ну все, якби воно і поховано, знаєте. От, переважно те, що мені розповідають, те воно, от і все. <laughs> На мені воно і закінчується. А, єдине, я можу там загальними якимись рисами, ну ніхто не, не буде знати, про кого я кажу. А, от, ну і то, і то. Не часто, <laughs> щоб я там щось. Тому я таких історій не люблю і вам не раджу. Тим паче, знаєте, давайте чесно, от я жінка, що від нас жінок вимагається в цьому сенсі, в сенсі ліжка? Ну, якщо тільки чоловік відноситься до нас як до нормальної там жінки, так, як, як до своєї там коханої, нареченої, як до своєї дружини. Він же не очікує від нас <laughs> якихось професійних див в цьому сенсі, так? Я думаю, всі розуміють, про що. Тобто від нас в цьому взагалі нічого не вимагається, по суті справи, а, ну так от, від чоловіків то вимагається, <laughs> тому вони дуже боляче все це сприймають, вони думають про, якби, про все це, вони якби в своєму мозкові там конкурують з іншими чоловіками, в цьому сенсі також, ну, всі розуміють, про що я кажу, правильно? Ну, тобто від чоловіків вимагається. Так що навіщо, навіщо взагалі це виносити поза, поза свою пару, взагалі не зрозуміло. Якщо вам так хочеться винести це, підіть до сексолога і якщо у вас там якісь проблеми, їх можна вирішити <laughs> у лікаря, то можна піти до відповідного лікаря. Тому що у лікаря таких, як ви, п'ятсот п'ятдесят якби, пар <laughs> і пацієнтів, ви, чесно, йому буде точно не до того, щоб згадувати вас. А, от, ну і більш того, більш того, все-таки є кодекс певний у лікарів, там, у психологів і так далі. А, от, так що такі справи. Я просто ненавиділа, коли мені починали розповідати про такі речі, я просила багато разів мені не розповідати, я казала прямо в обличчя людині, мені це не цікаво, я не хочу цього слухати. Я не хочу потім приходити до тебе і е, зустрічатися з твоїм чоловіком, і якби, щоб це стояло перед мене, у мене перед очима, ну, людина мене чула погано. От, так що так от. <laughs> Я не припинила через це з нею дружити, але, ну, товаришувати, скажімо, але це така історія така не, не дуже, не дуже. <laughs> Якщо ви хочете з цією людиною далі жити, зі своїм чоловіком, нікому про ліжко взагалі не розповідайте. Ну, окрім лікаря хіба що. У мене така, і дуже на, на умові анонімності, у мене от така до вас якби порада. Тому що якби я дізналася, що чоловік, який зі мною був, почав би комусь там розповідати про мене такі подробиці, я думаю, що, скоріше за все, я б з цією людиною розсталася б. О, так я жінка, я ж ще раз кажу, від нас там, в принципі, нічого не вимагається <laughs> особливого. А чоловіки, від чоловіків вимагається. Тому чоловіки набагато більш болісно це сприймають, так що взагалі Мовчіть, <laughs> мовчіть, дівчата. Далі, я дуже, наприклад, не люблю приходити додому своїх подруг або своїх знайомих, ну, близьких знайомих дівчат, коли їхні чоловіки є вдома. Ненавиджу, не люблю взагалі. Люблю приходити до самих дівчат, або люблю, коли ми зустрічаємося десь у кав'ярні, десь там в парку погуляти. А, а дівчата навпаки дуже люблять, коли я приходжу до них додому, а їхні чоловіки вдома. Чого це так, я не розумію. Ну, я не люблю. Просто страшенно не люблю. Єдине, там, де я нормально це сприймала, це прийти до куми, ну, кум і кума. А, тому що там, ну, тому що це кум і кума. <laughs> Ми вже можемо трошки потеревенькати про похресника мого. Ну, це більш такі вже, ми дуже довго дружимо, і це вже такі були речі, я нормально сприймала, <laughs> коли кум був вдома. <laughs> Я приходила до них в гості. А так, дівчата, я не раджу вам, я не раджу вам взагалі зводити дружбу і свої приватні справи. Поменше розповідайте подругам про свої приватні справи. Якщо у вас там дуже щось погане з чоловіком, ну, окрім, я ж кажу, окрім тих речей, які можна розповісти поліції. От про це треба розповідати і подругам, і, можливо, там, ну, батькам не знаю, бо батьки можуть дуже хвилюватися. От, ну, треба розповідати комусь, якщо потім це може дійти до поліції. От, от про такі речі треба. Ну, там вже, там вже інша історія. Отак от. <laughs> Отак от. Так що, дівчата, особливо хто молоді, розводьте, розводьте дружбу з, з приватним життям. І коли, і ще, коли людина вам дуже багато про себе розповідає, очікує навзаєм, що ви будете про себе багато розповідати. Або все розповідати. У мене була така подруга, яка про себе розповідала такі речі, що е, пройшло багато років, я досі їх пам'ятаю, тому що вони в мене, в мені викликали трошки шок. Вона була дуже дівчина <laughs> смілива. І я була здивована. А, от, і дуже її якби, а, коробило, що я про себе не розповідаю. А, я вважаю, що я дуже правильно робила. <laughs> Дуже-дуже правильно робила. А, от, в мене є зараз одна подруга, якій я можу розповісти майже все. Знаєте чому? Я знаю, що там не піде далі дуже сильно, ну, вона може максимум мамі своїй розповісти щось про мене. І, ем, і вона людина, яка не засуджує. Тому я про неї знаю майже все, <laughs> і вона про мене дуже багато. От.
Так що такі справи. Коли людина взагалі, взагалі не ваш друг, а от взагалі ви зустрічаєте нову людину, і вона вам відразу тралі-валі про себе, про свою родину, про всі якісь, і ви бачите, що ну якби інформаціон через чурус, знаєте, що якщо вона таке розповідає про себе, ви маєте мінімум їй розповісти про своє життя, тому що ваше життя буде обсмоктувати все місто, розумієте? Тому що про вас вона те точно все розповість, якщо в неї про себе якби язик не тримається за зубами. Так що це така може бути маніпуляція людей, розповісти про себе якісь речі, щоб ви починали також розповідати дуже багато про себе. Фільтруйте з новими людьми особливо. Дуже фільтруйте. Така от моя <laughs> порада. От. Ну і взагалі я вважаю, що у кож... якби у батьків є своє місце в нашому житті, у чоловіка має бути своє місце в нашому житті. І бажано, щоб місце чоловіка все-таки було дуже шанованим <laughs> і взагалі було точно вищим, ніж місце подруг, подруг. Тому, ну, але водночас, якщо подруга вам щось розказала, і ви розумієте, що вона вам розказала це також якби приватно, я не вважаю, що нормально розповідати це чоловіку. Хто б там що не казав. Не треба. Тобто, а ось про чоловічі там справи <laughs> подрузі таки подавно. Є багато речей, от ви знаєте, ну є багато речей. От дивіться, я давно не в стосунках. Я давно не в стосунках, я дуже давно сама, і я взагалі, ну, у мене були там стосунки, був наречений навіть колись. <laughs> Колись. У мене навколо мене багато чоловіків, які, яким я, мабуть, цікаво. Ну, я не бачу, щоб це було це. Друг мій сердешний. Um, тому що, щоб чоловік у мене стояв на такому шанованому місці, для мене це має бути друг сердечний, друг моєї душі. Um, інакше воно не буде працювати для мене, це я точно знаю. Ну, я до того приваджу, що я давно сама, і, знаєте, і в мене подруги мої не відвалювалися від мене через те, що я давно сама, і мені немає про що їм розповідати, окрім як якісь, ну, дуже нечасті, можливо, побачення, але побачення ж в мене соціальні, я вже <laughs> про це казала. Ну, з кимось там до кав'ярні піти, там посидіти, поговорити, або там до парку сходити, погуляти, ну, якісь такі речі, просто дружні в мене побачення, скажімо так. Там немає нічого такого приватного, супер. От. Ну, про це я можу так трошки розказати, що там кудись ходила, щось там говорили. Ну і все. Ну, не, не повідвалювалися від мене мої подруги. Тобто нам є про що інше дружити, розумієте, ніж тільки про чоловіків. Ем.
І ми говоримо про все. Ми з тими подругами, з якими я довго, ми говоримо про все. Ми говоримо про піднесення якісь по життю, про складні етапи по життю, про зневіру, про мрії, про те, що іноді мені здається, що в мене нічого не вийде, або там їм здається. Ну, такі от про різні настрої. От, вони ж не мої, якби клієнти <laughs> на психології, вони ж друзі, тобто вони моя опора. Це, до речі, один з таких речей, чому психолог і клієнт не можуть дружити, тому що психолог – це моральна опора для клієнта. Якщо він починає бути другом, то він починає відкривати такі речі, в яких йому самому потрібна опора. Тому що друзі – це взаємодоповнення, вони один одному є опорою. От, і е, клієнт вже буде намагатися не розповідати так багато всього, тому що буде бачити, що чого я буду грузити <laughs> людину, знаєте. А психолог він для того і є, щоб вигружати все це своє, свої всі негаразди. Тому дружити психологу і клієнту взагалі річ не то, що там непрофесійно, так не можна. Воно непродуктивно, ви не зможете потім працювати. Воно непродуктивно для спільної праці. Так що такі справи. Тобто, якщо резюмувати, то треба бути щирими, не треба дружити проти когось, ярмарок бахвальства – це погана річ, і жіноча дружба – класна річ, особливо коли розведена далеко від приватного життя. Все, дуже дякую вам за увагу, до наступної зустрічі. Бувайте!